Працівниця Коломийського тубдиспансеру знайшла в купленому тістечку скарифікатор, голку для відбору крові із пальця. Пачку із солодощами жінка купила дорогою на роботу. Пригостила всіх колег, а у своєму виявила гострий предмет.
Одну я з'їла нічого, в другій я як розкусила, то там побачила скарифікатор. Він був використаний, бо він був відкритий. Зразу я була в шоці, ніяк не могла заспокоїтися, просто не уявляла, як може у цьому кондитерському виробі попастися медичний інструмент.
Це просто не можна описати, яка в нас була реакція. Ми всі спочатку перелякалися, бо тому що це могло бути коштувати життя їй, як не як. Вона могла і подавитися, і вколотися. А не дай Бог, що це дитинка якась могла маленька з'їсти, це ж могло бути удушення і взагалі.
Обурена Тетяна одразу ж звернулась до продавців. Ті не повірили і звинуватили жінку в тому, що вона сама запхала в тістечко скарифікатор.
Плачучи, завідуюча мені гастрономом пообіцяла, що вони це все так не залишать, що завтра має приїхати їхній представник це з цієї фірми. Це все вирішить, що вони перервуть з ними контракт і вони не будуть брати ці тістечка більше в них.
В Коломийському відділі економіки міської ради кажуть, що люди щодня скаржаться на погану якість продуктів, але в Коломиї вже понад два роки немає представника інспекції з питань захисту прав споживачів, тож людей лише консультують, а далі вже відправляють скарги до Івано-Франківська.
Те, що станом на сьогоднішній день склалася така ситуація, що ті органи влади, які би мали контролювати якість і безпеку продукції, ну, у них практично немає повноважень. Тобто на сьогоднішній день досить, ну, обмежені перевірки тими контролюючими органами.
Тим часом Тетяна не має наміру судитися, каже, що хотіла лише застерегти людей про можливу небезпеку.